Євгенія навчається у Тячівській школі. Її улюблена книжка «Незвичайні пригоди Алі в країні Недоладії» закарпатської письменниці Галини Малик. З дитячої книжки дівчинка зробила дорослі висновки.
Аля – це дівчинка, яку звати насправді Галя, але всі її звуть Алею, тому що в дитинстві вона не могла вимовляти своє ім'я повністю і казала завжди «Аля хоче, Аля буде». Вона мені розповіла про те, що завжди потрібно доробляти такі справи, які ти почав, тому що не знаєш, як це може повернутися проти інших та проти тебе в майбутньому.
Ця та чимало інших книг побачили світ завдяки Всеукраїнському державному видавництву «Карпати». Його називають найповажнішим та найстаршим серед закарпатських друкарень. Цього року «Карпати» святкують своє 70-ліття. За ці роки у видавництві було надруковано понад 4,5 тисячі книг загальним тиражем більш ніж 54 мільйони екземплярів. Кажуть, намагаються щороку випускати щонайменше два дитячі видання.
Коли дивишся в очі дитини, бачиш очі дитини, яка читає книгу і має щастя, задоволення, то тоді є бажання працювати. Ми робимо навіть такий підзаголовочок: книга для дівчаток і хлопчиків, для мамусь і татусів, для бабусь і дідусів, з тим, щоб діти читали, поверталися, точніше, до читання у сім'ї. Мабуть, оце і є для нас найвища нагорода.
У фонді Закарпатської обласної бібліотеки для дітей та юнацтва понад 2,5 тисячі примірників, які випустило видавництво «Карпати». Вагому частину з них становлять твори дитячої літератури. З метою більшої популяризації закарпатських видань та для підвищення активності дітей видавництво та бібліотека організували обласний конкурс дитячого читання. Лицар книги видавництва «Карпати» зібрав школярів зі всієї області.
Ми бачили, що діти всі майже приїхали з усіх наших районів, навіть самих дальніх. І вони з таким захопленням розповідали про свої улюблені твори закарпатських письменників, що, я думаю, було приємно вражені і члени журі, і ми всі наші гості присутні тут.
На заключному етапі конкурсу журі обрали найкращих – читача, критика та ілюстратора. Найактивнішим дітям подарували грамоти та книги. Організатори сподіваються, що конкурс матиме продовження.